Кушай, кушай, не бійся, кушай, моя куколка. Молодець, молодець. Не бійся. Так. Як тільки з'явиться можливість, головне не втратити час, щоб вона не народила кошенят, тому що, як ото кажуть, всі вугли забиті. І кошенятка з лапкою, і кішечка з переломаною челюстю, це завтра треба вести. Взагалі не вистачає часу, просто не вистачає часу. Кожного разу, друзі, я дякую. Я щиро дякую кожному, хто робить репост, хто пише коментар. Я низько вклоняюся кожному за корм, двом сердечкам, які відправили. Сьогодні я ось, мій лікар, зубний лікар, мій дорога Тетяна Володимирівна позвонила, сказала, щоб я вийшла. Такий подаруночок для котиків. А так як святий вечір у нас завтра, це я дублюю відео, ще й солоденьке. Дякую. Добро, воно нас утримує на цій землі. Треба жити сьогоднішнім днем, тому що завтра може не бути в такий важкий час. Тому ще раз дякую за підтримку і за фінансову також, тому що ветклініка все платно і ціни не маленькі. Прийом 270 гривень, рентген 200-250. Завтра треба робити рентген кішечки, у якої щелепа не зрозуміло, чи вивихнута, чи вибита, чи що воно таке. Аналізи ми їй вже здали. Всім дякую, друзі. Миру, миру, ще раз миру.